шістдесятирічний ювілей відзначила відома прикарпатська письменниця, поетеса та сценаристка Марія Вайно. З цієї нагоди у літературному музеї Прикарпаття відкрили виставку, присвячену її творчості під назвою «Жінка з келихом дощу». Крім того, організували зустріч з пані Марією. Далі в сюжеті.
У свої шістдесят авторка випромінює енергію та життєрадісність, охоче ділиться враженнями та відверто говорить, що досить поважний вік не заважає повноцінно себе реалізовувати.
У мене вік поважний, шістдесят років, я його не ховаю. Я тим тішуся, тому що я до такого віку дожила, чогось в житті побачила. Ось, набралася якогось досвіду, виростила двох синів, видала книжок трохи.
Виставка, присвячена творчості Марії Вайно у літературному музеї Прикарпаття, носить назву однієї з її найпопулярніших збірок «Жінка з келихом дощу». Який зміст вклала авторка у цю назву, далі від першої особи.
Жінка з келихом дощу – це така просто метафорична назва, ну не просто жінка. Не просто жінка сп'яніла з келихом, а з... і не з вином, а з дощем. А дощ, він символізує дуже багато.
Про читача Марії Вайно та його сукупний образ розповіли бібліотекарі, які популярність кожного автора та його творчості визначають за ступенем потертості обкладинки книжки.
Коли книжка затерта, не нова, це говорить про те, що вона читається. Її твори цікаві для читача перш за всім тим, що вони розповідають про реалії сьогодення, про жіночу долю, про її відносини із чоловіком, про її побут, про її те життя, чим живе жінка.
Свої творчі плани Марія Вайно наразі тримає у таємниці, проте творити не припиняє, обіцяє розповісти одразу, як тільки нова книга побачить світ.